Привіт! Мене звати Віталік, і цей ролик я записую, як я виводжу свої зароблені гроші із компанії, в якій я працюю. Це компанія TelexFree, на мою кредитну карточку на систему Privat24. Я трачу на роботу від 5 до 10 хвилин в день. 10 хвилин це максимум, навіть менше. Просто для тих, хто не вірить, для тих, хто для повних скептиків, для тих, хто взагалі <laughs> каже, що це неможливо, чи навіть не розібравшись з інформацією, каже, що це піраміда, лохотрон, так далі і тому подібне, посвячується. Тільки що я поставив на вивід із компанії TelexFree мої зароблені гроші. Це робиться так. Я зайшов в statement, withdraw. Тут от в мене вже зараз баланс 0, і якщо подивитись історію, то сьогодні, буквально 12.03 20:40, було виведено 464 долари. Я поставив на вивід на e-wallet, а вже з e-wallet я далі зніму відео, як я їх вивожу на свою карту. На вивід я ставив 3.12, тобто 12 грудня. Зараз ми бачимо, що 12.13 через 10 днів мені прийшла сума в розмірі 464 долари. І зараз ми пройдемо операцію зняття коштів. Саме я буду знімати на свою кредитну карту, яку я вже зарані підв'язав. Вибираємо перевод средств і кошелек для дебітної і кредитної карти. У мене є тут дві карти, я вибираю свою кредитну карту 0155. Ми нажимаємо «Вибрати» і нажимаємо суму. Сума доступна у нас в розмірі 454, 6 доларів обробка платежа. Коли вводимо на кредитну карточку, значить вибираємо 450 доларів. 450. Згоджуємося зі всіма умовами, вводимо сюди Transaction PIN і нажимаємо «Продовжить». Так. Перевіряємо. Обробка платежа 6 доларів, сума 450 на карточку 1055, всього 456. І Статус сделки успех. І перейдемо на Privat24 для того, щоб оглянути транзакцію. Обновимо. І в Privat24 вибираємо карту. І ми бачимо, як приходять гроші від компанії. Возврат товара від компанії TelexFree. От 450 доларів, які прийшли до нас 24.12.2013 року. Нагадую, і з компанії я виводив 12.20, тобто через 4 дні гроші прийшли із кошелька eWallet від компанії TelexFree на мою кредитну карточку 1055 ми бачимо. Якщо перейти в розділ Pay Bills, це розділ внутрішніх коштів, які на сьогоднішній день в мене знову появились на TelexFree, то ми бачимо, за цей період, коли я поставив на вивід, знову накапало 161 долар. Це гроші невеликі, але, друзі, скажу так, що тратячи буквально 5 хвилин в день, це є <laughs> навіть більш чим достойна плата за вашу роботу, за нашу роботу. Кому цікаво, звертайтесь, я розкажу, або звертайтесь до того, хто дав вам це відео. Буду радий бачити вас в рядах моєї команди і допоможу, розкажу все, що від мене залежить. З вами був Vitaliy Cherniakhovskyi. На все добре, до побачення.